Долетить і до Москви, і до Грозного. Що відомо про так званий довгий Нептун, українську ракету, яка летітиме на тисячу кілометрів.
В апокалиптические времена живем.
На цей момент протикорабельний комплекс «Нептун» уже адаптований для ударів по російських військових об'єктах на суходолі. Цього року Україна збільшить дальність польоту протикорабельної ракети «Нептун» до тисячі кілометрів і збільшить їх виробництво в десятеро. Зараз рашистські джерела охочіше порівнюють «Нептун» із своїми ракетами Х тридцять п'ять. Звичайно, ракети справді дуже схожі ззовні, однак про копіювання мова не йде. Зараз рашистів турбує лише одне – це перспектива зіткнутися з ракетами українського виробництва із дальністю в тисячу кілометрів. Ця зброя дасть можливість бити по об'єктах на території Росії, розміщених далеко в тилу, а руки Збройним силам не буде зв'язувати жодна домовленість із партнерами. Тепер залишається лише питання щодо обсягів виробництва таких ракет. Якщо спочатку йшлось про кілька десятків, то десятикратне збільшення виробництва дозволить говорити про кількасот далекобійних ракет. І подальше вдосконалення «Нептуна» може стати одним із важливих пунктів ракетного переозброєння України.
Україна може бити по Росії британською зброєю. У цьому запевнив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він вважає, що саме Київ має визначати, які цілі вражати. Девід Кемерон пообіцяв, що Лондон цього року виділятиме Україні три мільярди фунтів військової підтримки. Це понад три і сім десятих мільярда доларів. Водночас дипломат додав, наразі Британія вичерпала можливості щодо надання озброєння.
Ukraine has that right, just as Russia is striking inside Ukraine.
Україна має таке право, так само, як Росія завдає ударів всередині України, ви цілком можете зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищається, виводить росіян зі своєї країни та має можливість завдати удару у відповідь.
Um, you can quite understand why uh, Ukraine uh, feels the need to make sure it's defending itself, it's getting the Russians out of the country, and it has the ability to strike back.
З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Слава Україні! Вітаю вас, пане Валерій.
Героям слава, доброго дня.
Чергова зустріч, чергова розмова і, звичайно ж, компетентна розмова щодо авіаційного озброєння, яке партнери збираються надати Україні. Але все ж таки давайте прокоментуємо спершу пана Кемерона, як ви ставитесь до, ну, як, знаєте, там, називати це там офіційним дозволом, неофіційно. Україна завжди мала право вирішувати, які цілі вражати, тому що направду із території Рашистської Федерації відбуваються обстріли її території, тим більше з авіації. От зараз ми з вами спілкуватимемось, а повідомлення постійно в телеграмі, офіційному телеграмі повітряних сил надходять загроза застосування тактичної авіації не тільки. Будь ласка.
Ну, наша найбільш далекобійна зброя – це ракет, крилаті ракети Storm Shadow, вони британські.
І вони, скажімо так, мають моноблочну бойову частину, тобто здатні уражати будь-які цілі, захищені, незахищені, і у разі попадання прямого влучання цієї ракети буде не як з атакам, з пошкодження цілі, да, бо там касетні е, суббоєприпаси, а буде повне знищення і купа металобрухту. Тому не може не радувати, і е, я завжди, так би мовити, ну, <clears throat> вважав Британію це оплотом демократії, і зараз саме ця країна нас максимально підтверджує, максимально підтримує і надає найкращу зброю, найпотрібнішу для нас в даний момент зброю, ще й не обмежує можливості її використання.
Пане Валерію, скільки з нами було вже обговорено теми літаків еф шістнадцять? Ілля Євлаш днями був в ефірі прямого, зокрема, знаєте, і тему після Великодня, і постачання цих літаків ми обговорювали, звертали на це увагу. В принципі, країни-партнери кажуть, в дві тисячі двадцять четвертого року. Направда, поява цих літаків для сил оборони. От давайте з цього почнемо. Це наскільки важливий, я не про переломний, важливий аспект.
Ну, дуже важливий аспект, бо у нас на передову дістали російські ці скидачі кабів, винищувачі Су, які запускають ці крилаті бомби ФАБ п'ятсот і, ФА, і аж до ФАБ тисяча п'ятсот. Там, де ФАБ п'ятсот, там двісті сорок кілограмів вибухівки, а на тисячу п'ятсот шістсот сімдесят кілограмів вибухівки. Уявляєте собі, які вирви, які пошкодження, практично жодні польові укріплення не можуть встояти проти таких, проти таких бомб. От. Тому якщо вдасться еф шістнадцять трішечки розрядити ряди російських цих сушок, які займаються цими скиданнями, це буде дуже важлива допомога, дуже серйозна допомога для наших сухопутних військ, для утримання позиції, можливих контрнаступів. Ну, це перший момент, так би мовити. Крім того, а друге завдання цих винищувачів, я думаю, буде протиповітряна оборона. В них непогані радари, і вони е, прекрасно працюють по м, цілях е, на малій висоті на фоні землі, а це якраз крилаті ракети і шахеди. І крім того, в них малокаліберні гармати двадцять міліметрів з великим запасом снарядів, там, здається, понад шістсот снарядів. Тобто, ну і ракети малої дальності. До речі, нам якраз дали до винищувачів еф шістнадцять ракети Sidewinder моделі ЕЙМ, ей ай ем дев'ять ем, які старі, які використовувати в повітряних боях практично, ну, зараз нереально, а от проти крилатих ракет це буде ідеальна і не дуже дорога зброя. Крім того, винищувачі зараз переобладнуються під ще більш дешеві ракети, якими можна буде масово нищити шахеди. Шахеди. Це ракети на базі некерованої ракети «Гідра», але з модулем, який робить їх керованими. Там вартість ракети двадцять п'ять тисяч доларів загалом. Це А П К С, А П К В С ракети. Вартість загалом двадцять п'ять тисяч доларів, а навіть для росіян вартість шахеда це в районі ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч доларів. Тобто ці винищувачі дозволять нам більш ефективно виконувати цілий ряд бойових завдань, та ще й набагато дешевше. А західна допомога військова, вона не нескінчена і в особливо фінансовому плані. От. Ну і останній варіант – це все ж таки з еф шістнадцять можна буде більш ефективно застосовувати антирадарні ракети «Харм», бо вони мають спеціальні системи до наведення цих ракет. Зараз з міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім ми запускаємо їх там в напрямку працюючого радару, от перехопивши одиничний сигнал.
Угу.
А з еф шістнадцять можна буде вказати точну дальність до цього радара і, так би мовити, донавести цю ракету під час пуску, щоб вона стопроцентно, ну не стопроцентно, добре, дев'яносто процентно уразила цей працюючий радар. Навіть якщо його вимкнуть в останній момент, по кількох засічках ракета дуже точно у нього влучить, а не в район радару і не полетить просто в тому напрямку.
Валерій, тобто, з точки зору того, що ви зазначаєте, застосування літаків буде фактично, я розумію, що це, в принципі, прерогативі сил оборони і е, повітряних сил, але комплексне застосування та фактично, з огляду і озброєнь цього літака, ну, ще дивлячись, яке нам нададуть озброєння для цих літаків.
Да, це багатофункціональні винищувачі. Багатофункціональне означає, що буде виконувати е, деякий спектр бойових завдань, кілька завдань. Не одне виключно, да, а, одна, а кілька завдань.
Угу.
Ну, я думаю, будуть, е, не будуть даватися цим винищувачам завдання нанесення ударів, штурмових ударів по ворожих позиціях, бо це неефективне його використання. А от всі інші три варіанти задач можливі, але якщо нам дадуть далекобійні ракети «Джасм», які ще більш мають більшу дальність, ніж Storm Shadow, то, мабуть, ці винищувачі приділять увагу Кримському мосту і взагалі е, території Криму аж до самого Севастополя, аж до стоянок кораблів в порту.